Виконуємо номер сто дев'яносто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Український вантажний літак «Мрія» перевіз найбільший в історії авіації моновантаж вагою сто вісімдесят сім тисяч шістсот кілограмів. Округли число до тисяч кілограмів та подай у тонах. сто вісімдесят сім тисяч шістсот кілограмів нам необхідно округлити до тисяч кілограмів. За розряд тисяч відповідає цифра сім, праворуч від неї розміщена цифра шість, тому цифру сім збільшуємо на одиницю. І маємо сто вісімдесят сім тисяч шістсот наближено дорівнює сто вісімдесят вісім тисяч. І тепер число сто вісімдесят вісім тисяч кілограмів ми повинні записати у тонах. В одній тоні тисячу кілограмів, тому сто вісімдесят вісім тисяч кілограмів – це сто вісімдесят вісім тонн.